Добрий день, діти! Пропоную пограти в дидактичну гру «Великодній кошик» та за допомогою загадок дізнатися, що кладуть у великодній кошик до свята Великодня. Перша загадка. Сюди-туди голка, сюди-туди нитка. Квіти, як у квітничку, на моєму рушничку. Наступна загадка. Із найкращого борошна мене матінка спекла, яєць масла в мене клала, щоб пишніша виростала. У великоднім кошику погляньте, будь ласка, завжди величаюся і зовуся Паска. Наче сонечко жовтеньке, а розтане то м'якеньке. Молочко у ньому є, смак до каші додає. Масло. Наступна загадка. Коли її засвітять під образами, вона заплаче тихими сльозами. Сльоза її світла і гаряча, як пічка, то біла Великодня свічка. Бувають дряпані, бувають мальовані, бувають крапані і навіть золоті. Крашанки. Її люблять всі на світі, люблять дорослі, люблять і діти. Аромат неначе казка, в кошику лежить ковбаска. У землі сидить, мовчить, на свій час чекає. Будуть терти, всіх провчить, кожний заридає. Це хрін. Кришталиночки тверді, світлі аж іскряться. Народились у воді, а води бояться. Діти, це сіль. Тепер, діти, ви знаєте, що кладуть у великодній кошик. Молодці! Дякую вам за увагу!